Дівчата, хлопці, вітаю! Мене звати Лена Храмцова, і це відео я роблю у рамках серії відео про дванадцять магічних ночей. Ночі з двадцять четвертого грудня до шостого січня. Сьогодні в нас тридцяте грудня і шоста ніч. Ми з вами говорили, що кожна ніч відповідає певному місяцю, і шоста ніч відповідає за червень. Наші пращури знали, що червень, в мене червоні свічки, місяць, коли весна вже залишається позаду, вже входить в свою силу літо. Вже червоніють сунички, вже ми бачимо перші якісь черешні або вишні, і вже час, коли ми маємо задуматися над тим, а що ми посіяли, що ми зараз будемо збирати. тридцяте січня, якщо ми повернемося в реальність, це якраз день перед Новим роком. І багато з нас, я зараз читала на Феніксу, дівчата пишуть, Наталочка, здоров, нема настрою, Новий рік, а єдине, що в мене є, це, каже, око сіпається під гірлянду. І в багатьох з нас немає також настрою, оскільки втома, оскільки якийсь такий страх, а що буде далі? Ну, давайте разом будемо гуртом батька бити. По-перше, тридцяте число ви можете провести, підводячи підсумки і робити ритуал прощання. Прощання з роком, оскільки ми вже підходимо так до тридцять першого числа. Так само, як і е, сам червень приходить, і ми вже прощаємось з весною, з тим, що ми сіяли. Зараз ми будемо переходити в більш такий, е, знаєте, зрілий, можливо, стан нашої душі, нашої свідомості. Е, зробіть аналіз, як завжди. У мене книжка, беріть собі папір, ручку і запишіть для себе, що ви залишаєте у минулому році. Для тих, хто трошки має історичний, езотеричний нахил, ви можете запалити свічки, почистити. Ви знаєте такі ритуали чистки, прощання. Телефон ви можете почистити, щоб попрощатися з людьми, яких ви залишите в цьому році. І ем, була в нас також з вами колись дискусія, я сказала, що я, наприклад, з Фейсбуку повидаляла людей, з якими я абсолютно не спілкуюся, які колись були в моєму житті, а потім вони послали заявку. Я з людьми рік не спілкуюся, можливо, ми вітаємо один одного з днем народження. З справжніми друзями ми спілкуємося по WhatsApp, і я знаю, хто де чим дихає. Так само знаєте ви. Люди, які просто номінативно знаходяться у вас, це ті, хто бере вашу енергію, дивиться вашу якусь особисту інформацію. Тому прощайтеся з такими людьми. Якщо у вас є якісь певні речі, якщо у вас є фотографії бившого чи бившої людини, чи, можливо, ще хтось вам щось десь там дарив і ці речі лежать, це хлам, це пуста енергія, її потрібно лишити в минулому році, в тому році, який уходить, оскільки ви переходите в новий стан, в зрілість вашої душі. І вам потрібно легкість для того, щоб переходити. Ви можете зробити ритуал чистки для вас, прийняти ванну, наприклад, тридцятого числа, багато туди солі кинути, дуже-дуже багато морської солі, Lidl, Д М, Росман, інші магазини, Мюллер вам в допомогу є такі класні. Дівчата, взагалі зробіть для себе пакет, да, щоб от почиститися, купіть морську сіль, купіть якісь ароматизатори, купіть собі маску на обличчя. Тобто зробіть собі такий ритуал з водою, кому ще потрібен вогонь, будь ласка, свічки і ванну прийміть. А перед тим напишіть, від чого ви відмовляєтеся так в минулому році. Ви можете лишити сум в минулому році, ви можете лишити ем, невідомість, ви можете лишити е, ваших негативних людей. І одна така велика річ – це простити, це прощення. Е, зараз важко прощати, і в першу чергу важко прощати себе. Звідки це все береться? Це береться з того, що наші, наше суспільство, наші батьки, так, вони нам насаджують певні норми поведінки. І е, наше мислення спрямоване на те, так, якщо це кажуть всі, що це правильно, я щось зробила, це неправильно, я себе не прощаю. Ем, і ви все життя живете з цією думкою, але вона не ваша. Ем, важко відпустити оце почуття. Дуже часто кажуть, наприклад, ви залишили чоловіка, да, ви лишили батька там без дітей, або ви вирішили поїхати під час військових дій в Німеччину, ви в Італії, в Іспанії, ви в Голландії, а інші лишилися, я себе не прощу, навіщо я це зробила. Подумайте, чи це ваша думка, що ви в цьому винні, і е, прощайте себе. Залишайте оце почуття, що ви комусь щось винні у минулому році. Оскільки сама енергетика, яка приходить, вона приходить туди, де є місце. Ви самі знаєте, що е, там, де повністю вже побудовані будинки, давайте візьмемо так, ви не можете ще один будинок втілити, бо місця немає, енергія не прийде до вас, якщо ви не попрощаєтесь. Як можна зробити ще одну практику? Ви уявляєте, наприклад, стаєте до вікна, дивитесь в вікно, показую в мене там, приходите до мого вікна, <laughs> будь ласка.
Дивитесь в вікно і уявляєте, що напроти вас стоїть людина, людина, з якою ви хотіли б розірвати стосунки, попрощатися. Ви уявляєте, як ви пов'язані таким, можливо, золотою ниткою, да? Вона йде від вас, від вашої пуповини до іншої людини. І ви уявляєте це все, потім дивитесь на нього і кажете, що я прошу в тебе пробачення, і я прощаю тебе. Проговорюєте це, потім уявляєте, як ви ем, самі берете, наприклад, ніж, да, і розрізаєте цей зв'язок, або ви уявляєте, що Архангел Михаїл також розрізає. Тобто уявіть собі, як цей зв'язок переривається. Ми всі пов'язані енергетично, інколи е, в думках недостатньо, потрібно цю енергію відпустити. Ну, дівчата, ви знаєте, що чоловіки дуже часто енергію жіночу смокчуть, так, оскільки в них свої нема, коли так, вони беруть в нас. Це також важливо, оскільки ви будете втрачати свою енергію. тридцятого числа, ще раз, те, що ви залишаєте, пишете на папері. Кому хочеться, можете спалити. До речі, про папер, папір, наші бажання. Все, я собі одне беру. У мене є, наприклад, ось я собі взяла таку, там ще попіл лежить, я його потім покладу під своє дерево. Цей папірець, да, я буду сьогодні палити, не забувайте ввечері спеціальними ефектами. Ритуали очищення робимо тридцятого числа цю ніч. Прощання з людьми, яких ми залишаємо у минулому році. І будуємо, знаєте, таке пусте місце для того, щоб на цьому місці щось потім виникало, щось будувало. Зараз подивлюся, а, да, ще процес і а, така, значить, важлива ще річ. Хто займається медитацією, будь ласка, медитація, чудова музика. І подумайте про те, що вам допомагає. Кожен має певний, хтось має камінчик, да, хтось має фігурку янгола, якась така енергетично заряджена річ, візьміть і почистите також. Каміння як чистити, ви знаєте, або в воду з солью можна покласти, тільки залежно від того, яка структура, щоб не нарушилась, або під сонце, або ви можете поставити, коли буде повний місяць з часом, так? Но чистити так ось, чистити потрібно м, речі, які знаходяться коло вас. І зараз, де в нас оракульна колода, куди її поклала? Ось я її сюди поклала. Ми запитаємо ще пораду янголів, як нам провести шосту ніч, червень. Треба щось зробити за те, щоб ви потім могли червоніти за те, що ви зробили. Шуткую. Кожен сам вирішує, що він робить.
І так, що нам кажуть янголи на річ? Reinigen, auflösen, loslassen. Слухайте, янголи нам кажуть, майже кожен раз випадають однакові карти. Що таке reinigen? Це чистити, loslassen, да? Відпустити і auflösen, розв'язати певну ситуацію. Тобто те, що я вам тільки що сказала, ось вам дублює те саме карта. Відпускаємо. Дивіться, той жест, який вона має. Для тих, хто працює з жестами, ви також можете сказати: я відпускаю, я, я убираю цю енергію. Взагалі ви можете просто стати, запалити свічки і відчути, що потрібно вашому тілу, якісь, напевно, рухи. Хтось танцює, ви знаєте, танці – це очищення, от в неї такий рух, да? Це може бути і захист. Тому думайте те, що краще для вас. І ем, буду дуже також вдячна, якщо ви напишете, як ви робите свої процеси чищення, як ви відпускаєте. Це буде також велика допомога іншим. І ще раз дякую за ваші донати. Дівчата мені пишуть, скидають скріншоти. Ми з вами домовилися, що для того, щоб був обмін енергією, для того, щоб працювали ваші бажання, для того, щоб Всесвіт приніс щось, потрібно віддати. Взагалі, ви знаєте, що десять відсотків, скажімо, такий стандарт від зарплати віддається на ем, якісь добрі справи. Тобто це закон. Для того, щоб щось отримати, потрібно віддати. Ми з вами сказали, що якщо у вас є бажання, ви можете зробити донати на З С У. Під відео є дані Лєри Доленко, це знайома моя. Вона зараз, до речі, ваші скріншоти без імені поставила в Інстаграм, як бачила в неї, да, і вона казала, що дівчата роблять донати, вона була дуже вдячна, і потім вона, як завжди, відписується, що відбувається з грошима. Зараз, ще раз кажу, вони робили окопні свічки дівчата для того, щоб відправляти хлопцям. Давайте будемо ділитися теплом. Лишайте минуле в минулому, налаштовуйтесь на позитив і гарних вам свят. До наступного відео!